Всім привіт, знімлю розборку зараз коротко. Розбираю блок дозиметра радіометра пошук М К С нуль сім. Це блок гамма-проміння, тут вісім штук ес бе ем двадцять і один лічильник Сі три Б Г. Ось такий скляний. Мені дуже не подобається, це особиста моя думка. Як тут все зроблено, вони кожен з цих лічильників обмазали клеєм і товстим. Це не фольга свинцева, це товстий листовий свинець. Заклеїли от кожен лічильник цим свинцем. Ну, зрозуміло, це вони зробили для того, щоб цей блок детектування став сліпий повністю до бета-випромінювання всього, сліпий повністю до низьких енергій, гамма-випромінювання до середніх. І е, зі всього потоку гамма-квантів, які летять в нього, щоб він половину затормозив, щоб вони не, не потрапили в детектор, і фіксував тільки маленьку частину гамма-квантів, які попадають. Зате показував е, те, що він зафіксував, вже з похибкою плюс-мінус п'ятнадцять відсотків. Так, ну енергокомпенсацію зробили. Дивіться, як, значить, вони тут схему зробили. Ось це все були катоди, мінус лічильники, вони всі об'єднані разом. Всі, всі вісім штук з вісьмох лічильників Гейгера ес бе ем двадцять. Це спільний провід катоду, він от сюди виходить. З цієї сторони плати, от він, цей провод. А аноди по-іншому вони зробили. Вони два лічильника об'єднали разом аноди, і так кожні два. І вийшло чотири у них проводи з анодів, і от вони всі заходять сюди. З восьми лічильників чотири проводи аноди. Ось так. Лічильники, до речі, сучасні вони брали, ес бе ем двадцять один модель. Вони почали випускатися з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, випускаються до сьогодні. Зараз дві тисячі двадцять другий рік. Так, сьомий місяць. Війна в Україні йде. нуль дев'ятого нуль сьомого випуску. Тобто або дві тисячі дев'ятий рік, а скоріше дві тисячі сьомий рік, дев'ятий місяць. І так кожен з лічильників нуль дев'яте нуль сьоме. От, як бачите.
Купили вони у москалів в Росії ці лічильники, бо ніхто, крім москалів, їх не виготовляє. І привезли в Україну і, і зібрали український дозиметр. Невдало, правда, вийшов. Вони ще за нього просять від двох тисяч доларів до десяти тисяч доларів, залежно від комплектації. Якщо це повна комплектація, то це десять тисяч доларів. І він буде у вас фіксувати альфа, бета, гамма і нейтрони. Тобто буде чотири блока. Оцей блок е, на гамма випромінювання, це буде десять тисяч доларів коштує на заводі ЕКОТЕСТ. Можете позвонити, уточнити. От він. Ось такий бі ді ге бе нуль сім. Це гамма випромінювання. Тільки фіксує, більше нічого. Тут вісім штук ес бе ем двадцять, один лічильник сі три бе ге, замотані всі в товстий листовий свинець, ще закритий товстим пластиком. Фіксує тільки гамма випромінювання. Другий блок детектування ось такий, бі ді і бе нуль сім. У ньому всередині ес бе те десять, чи ес бе те десять а стоїть, точніше, сучасний. Він для бета-випромінювання, тому що ось там ось та решітка, вона гасить повністю всю альфу. альфу. От, ще є окремий блок альфа-випромінювання, він коштує в них п'ять тисяч доларів, не дивуйтесь. А, ні, а, так, е, ні, стоп, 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 зараз скажу. По-моєму, він коштує чотири тисячі доларів, а блок нейтронів окремий коштує п'ять тисяч доларів. І в загальному цей прилад коштує, в них виходить дев'ять, десять, одинадцять тисяч доларів виходить. Оці два блоки, це мінімальна комплектація, дві тисячі доларів, плюс блок нейтронів п'ять тисяч доларів, плюс блок альфа-частинок чотири тисячі доларів, одинадцять тисяч доларів виходить. За такий прилад вони просять. Ну, звичайно, що розумна ніяка людина ніколи не купить. Купують тільки далекі люди, які взагалі ніколи не мали дозиметра, просто в них завдання за чужі гроші бюджетні купити прилад і те, що з них роблять лоха і деруть одинадцять тисяч доларів, їм це нормально. От, а так, прилад цього не коштує. Є американські дозиметри Thermo Scientific, там дешевші, там можна купити за три тисячі доларів новий прилад, і він ефективніший і кращий по всім параметрам. Також білоруський бренд полимастер, ну вже йому каюк, загнувся він разом зі всією Білорусією, але колись були хороші дозиметри.
Ось так, а ЕКОТЕСТ, ну ось таке. Навіть саморобні дозиметри по пошукових характеристиках е, по, перевершують цей прилад. От. Хоча цей прилад так гордо назвали пошук, те, що він пошуковий. Хоча він нічого він не шукає, в ньому обмежили всі можливості пошукові, обмежили от чим, свинцем повністю товстим листовим загорнули всі детектори, лічильники Гейгера-Мюллера, товстою пластмасою їх закрили, металевою кришкою з цією закрили, ось там пластиком решіткою і повністю обмежили всі пошукові властивості. Він тупо сліпий, тому він взагалі не пошуковий. Взагалі. Він скоріше слабенький такий вимірювач. Він виміряє з похибкою плюс-мінус там тридцять відсотків, як по паспорту написано. Е, ну, може вони там трошки можуть прибрехати, що п'ятнадцять відсотків, але це ніхто доказувати не буде. І зробили ось такий вимірювач і назвали його пошуковий. Але це не так. Якби він був пошуковий, то тут замість ес бе ем двадцять газорозрядних лічильників, які технологія дев'яностих років випуску, яких дев'яностих, п'ятдесятих років випуску, у мене є сорок восьмого року ес те ес п'ять лічильник. Тоді їх і винайшли і користували. Зараз би був би це сцинтилятор, кристал сцинтиляційний, який би показував чітко гамму з мінімальною похибкою. І це був би реально пошуковий, а не ось це гамму шукати. От, а... Ну добре, це вже дуже довго розказувати. От показав, як всередині виглядає і по якій схемі підключено, хто буде ремонтувати, щоб ви знали. Катоди об'єднані всі в один, от, аноди по два лічильника на один провід об'єднані. От, і давайте покажу ще, куди які проводки підпаяні, якщо у вас пообриваються, щоб ви знали, куди що паяти. От роз'єм. Ось так виглядає так. Ну і дивіться, покажу вам кожен проводок, куди йде. Так, цим допоможу вам в ремонті. Ось цей проводок, я буду торкатися викруткою ось цей. От він пішов. І він зверху правий. От я рухаю ним. Далі. Зверху лівий ось цей. От він.
Він припаяний ось тут. От. Далі середній правий. От він. Він припаяний. Куди у нас? От сюди. От до цього транзистора ес ем де. Це крайній справа. Ось цей. Далі. Крайній зліва посередині. От він. Крайній зліва. Він ось тут припаяний. Зараз покажу, от я викруткою торкаюсь от сюди до цього конденсатора маленького ес ем де коричневого. От він, це середній зліва в роз'ємі. Ось. Далі залишились ще нижні і посередині є ще один провід, он середній. Давайте покажу, куди середній йде. Самому цікаво, так. Середній у нас пішов, от він. От дивіться. Ось це середній. От сюди він припаяний. От. Далі нижній. Нижній правий. Цей нижній справа. От він. Припаяний от сюди. І нижній зліва, крайній останній, припаяний до жовтого конденсатора ось цього. З цієї сторони покажу, як роз'єм виглядає. Зараз відкручу вам. Ось так виглядає. Сім контактів тут, як бачите. Ну, всі показав. Якщо десь обірвали, чи хтось обірвав, будете знати, як відремонтувати. Все, дякую, не треба. Так. Ну все, тепер можна встановити на свої місця без свинцевої фольги ці лічильники, і реально стане він трошки пошуковим.
Ось таким чином. Зафіксую, все спаяю, бо ось це ніколи так не робіть, не затискайте от такі якісь дужки колхозні, лічильники Гейгера, тільки паяйте. От, якщо треба, зачистіть наждачним папером і припаяйте нормально до корпуса і до анода мідний провід. Тоді буде надійно все, а не ось такий колхоз сільський. Стидно, стидно таке робити. Я б так погано не робив. От. І не продавав би потім за одинадцять тисяч доларів. Все, всім до нових зустрічей.